Справжня зима з тріскучими морозами та хуртовинами. Синоптики розповіли, якою буде погода в січні. Синоптики дали прогноз погоди на січень. У січні наступного року погода в Україні зміниться. Попри те, що пройшов лише перший місяць зими, погода вже встигла показати свій характер. Снігів стабільних не було, але негода змусила українців понервувати сильний вітер, хуртовини, які наробили чимало лиха. В Укргідрометцентрі дали прогноз на другий місяць зими, січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Вже в січні українців очікує похолодання. По всій країні середня температура буде коливатись від нуля до шести градусів з позначкою плюс. Південь та Закарпаття. В деяких областях буде відносно тепло і морози навіть можуть не добратись до них. Тепліше буде в Одеській, Херсонській областях та на Закарпатті. У січні на цій території буде температура від нуля до двох градусів. Це вище за звичайний показник у січні. У західній частині країни прогнозується снігопад. Подекуди він буде досить сильний. Центр. В центрі країни буде трохи прохолодніший. Там стовпчик термометра буде досягати чотири до три, а потім поступово буде знижуватись. В деякі січневі дні можуть спостерігатись морози аж до п'ятнадцяти градусів. Переважно такі температури будуть вночі. Вдень стовпчик буде підійматися до п'яти градусів. Одеса зустріне новий рік у плюсовій температурі та сонячній погоді. Вдень температура повітря може досягати до дев'яти градусів за Цельсієм. Однак вже з середини місяця температура буде з позначкою мінус, а в деякі дні буде досягати навіть десяти градусів.